Поговоримо про одну із найгарячіших тем сучасності – штучний інтелект. Зараз ШІ стрімко розвивається і вже викликає масу дискусій від захоплення до страху. Але головне питання, яке хвилює багатьох, чи є загроза людству в довготривалій перспективі і з якими викликами ми можемо стикнутись. Уявіть собі світ, де машини розумніші за людей у всіх сферах, від медицини до створення мистецтва. З одного боку, це звучить як мрія. ШІ може вирішити глобальні проблеми, як от зміна клімату чи хвороби, але з іншого боку, така потужність може стати загрозою, якщо ми втратимо контроль. Один із головних страхів – це те, що ШІ може почати діяти неконтрольовано або за принципами, які люди не передбачили. Пам'ятаєте фільми, де роботи перевершують людський інтелект і починають діяти проти своїх творців? Зараз це здається фантастикою, але багато експертів вважають, що без належного регулювання це може стати реальною проблемою в майбутньому. Чим більше ШІ стає автономним, тим складніше його контролювати. Зараз ми ще можемо програмувати алгоритми, але в майбутньому виникає ризик, що інтелектуальні системи зможуть приймати рішення, які не завжди відповідають людським цінностям або цілям. Ще одна важлива проблема – це труднощі з етикою. Як ми можемо навчити машини приймати морально правильні рішення? Що робити, якщо ШІ буде використовуватись для контролю або для маніпуляції масами? Наприклад, уже сьогодні ми стикаємося із ситуаціями, коли алгоритми соціальних формують нашу реальність, показуючи тільки ті новини, які ми хочемо бачити. Не менш важливою є проблема економіки. Чи готові ми до того, що роботи та автоматизація замінять мільйони робочих місць? І хоча ШІ може створити нові професії, перехідний період може бути складним для мільйонів людей. Тож, підсумовуючи, загроза від штучного інтелекту залежить від нас самих. Важливо, щоб ми не тільки продовжували розробляти нові технології, але й вчились контролювати їх, розуміти їхні межі та бути відповідальними за їх використання. На цьому все. Підписуйтеся на канал і не забудьте залишити коментар, чи вважаєте ви ШІ загрозою для людства, чи це просто чергова стадія еволюції.